6 березня проводиться Всесвітній день боротьби з глаукомою за ініціативою Всесвітньої асоціації товариств. Це досить поширене захворювання, яке може виникнути в будь-якому віці та при ігноруванні, неправильному або невчасному лікуванні призвести до повної втрати зору. За словами офтальмолога, щодня у Покровську оперуються від 3 хворих на глаукому.
Глаукома – це хронічне захворювання, яке приводить до повної сліпоти, повної втрати зору. Вважається дуже тяжким інвалідизуючим захворюванням.
Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, загальна кількість хворих, які страждають на глаукому, становить понад 100 мільйонів людей. А у Покровській громаді з 3,5 тисяч людей, що знаходяться на обліку у офтальмолога, у тисячі виявлена глаукома.
Так, дійсно, на жаль, на сьогоднішній день не лише Покровська громада, але з регіонів до нас інших приїжджають. Це дуже розповсюджена тематика, тому що глаукома не завжди вона відчувається людиною як захворювання, як болісне захворювання. І людина втрачає зор поступово.
Існує три основних методи лікування глаукоми – медикаментозний, хірургічний і лазерний. Найпопулярнішою причиною невчасно початого лікування є пропущені медогляди. За рекомендацією лікаря, аби уникнути та встигнути попередити захворювання, варто відвідувати спеціаліста не рідше одного разу на рік у профілактичних цілях.
На жаль, наші громадяни не проходять своєчасно профоглядів, які в обов'язковому вигляді потрібно після 40 років щорічно з вимірюванням очного тиску.
Станом на сьогодні лікарі все частіше фіксують появу глаукоми одразу на обох очах пацієнта.
Як правило, глаукома – це одностороннє ураження, але на сьогоднішній день ми відмічаємо настільки запущені форми даного захворювання, що уражені обидва ока.
Помутніння в очах та поява головного болю є першими проявами глаукоми, проте не варто намагатися вилікуватися або полегшити симптоми самостійно, адже справжній діагноз та якісне лікування вам зможуть назначити лише лікарі. Детальніше про причини виникнення та профілактику захворювання дивіться у серії передач «Будьте здорові» на телебаченні КАПРІ.